На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихріло, засвітило, знов до нас прийшла зима. Доброго дня, діти! А ви вже знаєте, яка пора року розпочалась? Подивіться, що до мене прилетіло на рукавичку. Що це? Так, це сніжинка. А яка вона? Вона біла, пухнаста, маленька. А ви знаєте, що буває взимку? Давайте пограємо в гру. Я покажу вам картинку, а ви скажіть, яке буває взимку те, що ви побачите. Як узимку гріє сонечко? Узимку воно майже не гріє. Яке небо взимку? Узимку небо похмурне. Який узимку дує вітер? Узимку дує сильний вітер. Що сталося з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. Як взимку одягаються люди? Вони одягають теплий одяг та взуття. Що робить взимку ведмідь? Ведмідь спить узимку. А давайте скажемо, яка ж все ж таки зима? Зима вона яка? Холодна, сніжна, морозна. А який в нас буває сніг? Сніг білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. А яке в нас буває взимку небо? Небо в нас сіре, хмарне, зоряне. Молодці, ви були дуже уважні. Давайте з вами вивчимо чистомовки про зиму. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса. Са, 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 яка кругом краса. Дуже добре, молодці. Діти, а ви любите зиму? А чому?